У Богородчанах вручено десяту ювілейну премію імені відомого українського письменника Михайла Яцківа. Її цьогорічними лауреатами стали молода письменниця Тетяна Рубінська та хореограф Богдана Макар. На урочистостях цієї нагоди побували наші кореспонденти.
Ще одна культурно-мистецька подія, яка зібрала мешканців з усього району в залу місцевого палацу культури, це презентація книги «Богородчанщина мистецька». З нового видання можна дізнатися про всіх народних умільців краю. А талантів на Богородчанщині немало. Це засвідчують і лауреати премії імені Михайла Яцківа.
Сьогодні десять років існування з дня заснування премії імені Михайла Яцківа, відомого класика української літератури. Відповідно, десять років така премія вручається лауреатам в Богородчанському районі. За десять років вручили вже двадцяти шести номінантам таку премію. Що характерно, що ми її не тільки для літераторів вручаємо, але й для кращих колективів художньої самодіяльності.
«Босоніж або голками вдаль» – така назва твору молодої письменниці Тетяни Рубінської, за який вона отримала цьогорічну премію імені Михайла Яцківа. Це одна з перших підкорених нею літературних вершин.
Мої почуття – це найперше переживання, це радість, щастя і, ну, це велика підтримка для мене. Тому що пишу я давно і зараз я пишу. Зараз я написала роман і теж чекаю публікації в Києві зараз. Ось, і це для мене величезна підтримка тут, на цьому рідному краї, тому що чотири роки я вже там, і саме тут це для мене, знаєте, от як, от як нове щось, нове джерело якого, якоїсь сили, яке вливається в мене. От такі є переживання. І я дуже вдячна всім тим, хто, хто підтримав мене і хто вірив в мене.
У номінації «Сценічне мистецтво» премію імені Михайла Яцківа отримала керівник хореографічної студії «Фієста» Богдана Макар. На урочистостях відзначено також інших митців краю.